Так, їдемо в Денисів на ферму. Компанія «Агропродсервіс». Буду зараз там розказувати. Зараз можна бачити такі краєвиди, сою. Гарна сонячна погода. Вже цілий автобус. Так що їдемо в село Денисів на молочну ферму.
Мені років 8. Паслося дві черги по 50 голів корів. Зараз їх можна тут порахувати на пальцях одної руки. 5-4 корови тільки пасеться. 100 корів було 30 років тому.
Так. Ми вже прибули в Денисів. Дивіться, такий у нас тут зараз будемо показувати. Ну, дуже гарно. Зараз ми побачимо, що це буде в Денисові.
Вертикально направлена в одну сторону ділить хлів на чорних і білих. Одні жиють всі найсвіжішим, звідки йде приток, а друга, отам в тому кінці, всі оці модні тунельні вентиляції, групи там, то є штрафники. Бо там всі вчадіти можна, хто стояв з того кінця, той зразу почує. Тому є багато варіантів, який краще. В наших кліматичних умовах, при температурному режимі Західної України, воно в межах всі рамки попадає. Стоять поїлки, стайня на 630-640 голів, десь так в групах 155 місць, зараз заповняємо їх не повністю, це група роздоберігання, кому що цікаво. Комбікорми, ємкості для комбікормів. Вся система гноєвидалення посаджена на одну лінію. Лагуна в кінці ми побачимо, вся система гноєвидалення посаджена на одну пряму. Можете заглянути поставити.
Кому цікаво, може оглянути зразу тварин, які мають 15-20 днів після. Маленьку історію про одну чешську ферму, яка мала 15,5 тонн середніх. Ми звідти завозили частину нетелів, це унікальна ферма. Вона в горах, там 2000 корів, фантастична ферма, фантастичні корови. І там все було нанотехнології. Від тих воріт каліфорнійських до датчиків, сканерів. Я не знаю, там навіть і миші були з датчиками, напевно. Нанотехнології. Тут ми виїжджаємо вже з ферми, розвалені ферми, електропастух і лаза худоба по полю. Я починаю сміятися при фермері і кажу, а то що таке за пародія? Він каже, а то мінімум одна лактація плюс в житті ота обора. Тобто в них при нанокрутій фермі весь сухостій мав 15 гектарів кущів, і вони там всі лазили весь свій ранній сухостій. На жаль, ця ферма тут, після того, як ми сюди прийшли, город за $500 став коштувати 20 тисяч за 20 сотих. І, на жаль, ми не змогли більше розширитися. Такі наші люди добрі. Тому ми зробили маленьку стіна. Бажано з підвітряної сторони. Ось оця. У нас домінуючі вітри північно-західні. От звідти. Тобто в нас ця зона повністю закрита. Оце основне правило. Цей хлоп перемішує. Міксери купуємо в такому, як є, і як є. Поки по роботі.
Твариництво Стартап компанії Агропродсервіс Денисів, Молочна ферма.
Від 60 до 40. Я її не.
Як вона туди задом заходить сюди? Там капушка є. Там
Тваринництво. Галузь тваринництва Агропродсервісу майже налічує 12,5 тисяч голів рогатої худоби. Ні, Муня? Правда, так. Ферма в Денисові. Вітряки великі такі стоять. Гарні вітряки. Ось. Дуже так гарно. Відпочивають, з того боку теж корови. Тваринництво. Ось так тварин. Доїться коровки. Агропродсервісу Настасі. Денисові. Ось.